Борчиня з Південного виборола призове місце на чемпіонаті України. Змагання з вільної боротьби проходили у місті Хмельницьку з 27 по 31 жовтня. Чемпіонат проводився серед юнаків та дівчат у віковій групі U-13. У складі збірної Одеської області від нашого міста виступило 9 борців ДЮСШ.
Третє місце. Ось в ваговій категорії 62 кг. Його посіла Стадниченко Ксенія. І в 46 кілограмів майже, але трішки не вистачило. Це Чебанюк Маргарита, вона посіла п'яте місце, програвши суперниці у бронзовому фіналі за третє місце. Що у нас дівчата змагаються на рівні з іншими областями, тому що з мого досвіду за всі роки ну, сильніші областя по дівчатам це саме є Львівська область, тому що в них там є інтернати, клуби, де саме вони спеціалізовані на дівчатах. І є ще Івано-Франківська область. Ось, і так вийшло, що в нашій Одеській області трішки з дівчатами є невеличкі проблеми, зважаючи на те, що тренери в нашій області не сильно займаються з дівчатами. Так, в одній команді там одна дівчинка, максимум дві, але нам так пощастило, що у нас саме в старшій групі три дівчинки, і в молодшій групі у нас 8 дівчаток. Маємо сподівання, що саме ті дівчата, коли підростуть, так сказати, будуть в допомогу нашим дівчатам. Скажу з свого досвіду, що саме в такій віковій групі U-13, навіть U-15, зазвичай виграють ті, хто більше обдаровані, але якщо обдаровані, це лише 5% від успіху. 95% це саме є їх праця. Ось. І я можу навіть так сказати, що якщо Ксенія буде і далі так тренуватися, то третє місце, ось яке вона посіла на цих змаганнях, воно буде постійно перше місце. Але потрібно працювати, в неї до цього все є.
Ксенія Стадніченко займається вільною боротьбою лише рік. Це були її перші змагання на килимі, і борчиня здобула призове місце. Ксенія зізнається, що перед виходом на поєдинок відчувала хвилювання, але змогла його подолати завдяки підтримці тренерів.
Было сложновато в первый раз, как бы, ну, как бы опыт.
Сильні були суперники?
Ну, конечно, были хорошие соперники. Мне было страшно, конечно, но они меня, наверное, тоже как бы сомневались и тоже переживали, как и я.
Владимир Сергеевич подсказывал, болел. И мне, конечно, приятно то, что вот поддерживает меня.
Протягом року борці з Південного демонструють високі результати як на всеукраїнських, так і міжнародних змаганнях. Тренери зазначають, за кожним призовим місцем спортсменів велика праця, дисципліна та їх наполегливість.
З кожним роком набираються більше і більше. Якщо ви пам'ятаєте, в 23-му році в нас був один результат, і то було старше покоління, моє покоління. А зараз у нас вже зовсім нове покоління зростає і показує дуже великий результат. І наша Ю-16 в цьому році вони нас порадували. Так же само пляжна боротьба. Десь ми беремо, десь ми не беремо, але ми завжди показуємо результат. На сьогоднішній день, і ще це не кінець року, у нас тільки за цей рік вже нараховується приблизно 11 медалей з чемпіонату Європи, світу та чемпіонатів України.
На чемпіонаті України з вільної боротьби Одеська область посіла перше командне місце.